Вітаю, друзі! Мене звати Антон Korotnytskyi, і в цьому відео я пропоную подивитися звіт, як торгували наші торгові стратегії за літо двадцять третього року. Ми відторгували в червні, в липні і в серпні, і хочу показати, як наші торгові стратегії торгували, які прибутки вони здобули в відсотковому співвідношенні, так само і в грошах. І роблю я це все для того, щоб показати вам, як просто можна користувати, користуватися нашою торговою, нашими торговими стратегіями, нашою торговлею, як просто можна скопіювати нашу торгівлю на сайті M Q L, який ми зараз розглянемо, і відтворити на своїх торгових рахунках такі самі прибутки, які маємо ми. Для цього ми, як завжди, переходимо на сайт M Q L, на якому розглянемо всю цікаву інформацію. Переходимо.
Давайте розглянемо наші сигнали. Бачите, їх в нас п'ять, і розглядати ми їх будемо по градації, по прибутку від меншого до більшого. Перша, перший сигнал – це NASDAQ ручна торгівля. От ви зараз можете побачити відкриті позиції, да, які в мене є, відложені ордера, тому що ми працюємо якраз таки тут вручну відкладеними ордерами. І бачимо, що відсотки за червень, липень і серпень не такі великі. Дохідність склала за три місяці шість і дев'ять відсотків. В грошовому еквіваленті це чотириста сорок доларів. NASDAQ в серпні був не дуже такий сприятливий до дохідності, тому от цю статистику підпортило то, що ми майже весь серпень просиділи, чекаючи осереднення. Така статистика, NASDAQ руки, дуже цікавий сигнал, тому що ми торгуємо по фондовому індексу, тому приглядіться до цього сигналу. Наступний сигнал – це Save Ukraine. Він був створений вже на початку війни, тому ми так його і назвали, щоб привернути увагу. І бачимо, що відсотки тут трошки більше, хоча в червні тут не так багато було. Липень і серпень більш сформували ці прибутки, але вони є і склали разом дев'ять і вісім відсотків. Нагадаю, що тут торгуємо ми чотирма валютними парами, це два крос-курса і два мажора. Торгує робот двадцять чотири на сім, тобто він постійно шукає точки входу і точки виходу, собственно. В грошах, ну так як тут більше средств в грошах виходить більший прибуток, він склав майже дві тисячі доларів за ці три місяці, тому і так само, от, якщо розглядати всі, із всіх торгових моїх стратегій, це, напевно, такий фаворит топ, напевно, два. Да? Є в мене ще один, до якого ми перейдемо і який мені подобається, але цей мені теж подобається, пропоную вам до нього придивитися. Наступний сигнал – це NASDAQ Robot. Називається он NASDAQ Trading Advisor. І він, тут достатньо вже велика статистика, бачите, підходить вже майже два роки проторговки. І за цих три місяці ми склали дохідність в розмірі тринадцять відсотків. Ну, так як сам, так як розмір депозиту тут великий, то і в грошах сума вийшла ем, така приємлема. Якщо ви розглядаєте інвестицію в великі гроші, то пропоную вам придивитися на цей торговий сигнал, тому що він зважений, дає гарну, гарний прибуток і працює на фондовому індексі, який вважається, ну, таким достатньо впливовим в світі інвестиції трейдинга. В мене є два таких сигнала, де торгує робот по NASDAQ, Trading Advisor і е, просто NASDAQ, от як ви бачите, е, але відрізняється він кількості грошей. Якщо ви вкладаєте меншу кількість, вибирайте цей сигнал. Якщо там за сто тисяч, то можна вже дивитися на сигнал NASDAQ. Ну і рекордсмен за цей період видався сигнал Jeweler, ювелір. Це сигнал, який в мене довше всіх працює на ринку. Вже є повних закриття, повних три роки, пішов четвертий рік. Вдумайтесь в ці цифри. Тобто три роки він безперервно торгує, працює робот і генерує прибуток. Це такий самий стабільний, напевно, мій самий улюблений сигнал на, на теперішній час. І згенерував він саму велику, самий великий прибуток, це п'ятнадцять і один відсоток прибутку. В грошах це склало приблизно півтори тисячі доларів, але тут невеличкий депозит в десять тисяч, от і получається, ну, виходить п'ятнадцять відсотків.
Так само е, пропоную придивитися до цього сигналу. На ньому можна торгувати, якщо у вас депозит не дуже великий. І ці ем, лоти, зараз він торгує лотом нуль один, вони будуть відповідно розміру вашого депозиту змінюватися. Система сама буде вибирати той лот відповідно розміру вашого депозиту. Якщо комусь цікаво подивитися мої термінали, де я торгую, там скріншоти або провести навіть індивідуальну зустріч, будь ласка, пишіть в коментарях, шукайте, виходьте зі мною на зв'язок, і ми з вами зможемо в форматі там Zoom поспілкуватися. Я можу показати, бо мені це теж саме цікаво, щоб у вас була прибуткова торгівля, щоб ви на цьому заробляли, ну і відповідно ми будемо на цьому так само заробляти.
Таким видалось літо двадцять третього року, ви все бачили, і е, які я можу зробити висновки, і які взагалі треба зробити висновки, передивившись цю інформацію. Ну, по-перше, що гроші не можна тримати на одному рахунку, тому що ви бачили, е, прибуток є різний. Він на одній торговій стратегії він трошки більший, на другій трошки менший, і так буває, періодично вони змінюються. Тому гроші треба розподіляти по різним рахункам, і не так дорого коштує копіювання цих торгових стратегій наших сайта, тому можна оформити підписку на дві, три, там, чотири сигнали, розподілити так само гроші і мати прибуток такий самий, як маємо ми. Тому, якщо у вас лишилися питання, будь ласка, задавайте їх в коментарях. Дивіться в описі до цього відео корисне посилання на різні сервери, шукайте мене по доступним для вас месенджерам і бажаю вам успіху в торгівлі. Віримо в З С У, віримо в нашу перемогу. Слава Україні і до зустрічі!